Таємничі, жорстокі та ретельно сплановані викрадення та вбивства дітей у Мічигані 70-х років приголомшили майже увесь світ. Тисячі доказів і десятки підозрюваних, кожен із яких був підозріліший за іншого. Хвиля страху та масова істерія. Саме тоді жителі Детройту дізналися, що їх рідний дім виявився обителлю маніяків та розбещувачів. Наймасштабніше розслідування в історії США розтягнулося на 30 довгих років. Але чи понесли винні заслужене покарання? Як і кожної неділі, Рут Стебінс збиралася на щотижневі кулінарні курси, що проходили в будівлі Американського легіону. І щоб не залишати свого сина вдома одного, хлопчик вирушив з нею. Марк насилу відсидів першу частину зборів і дуже просився додому, адже по телевізору починався його улюблений серіал. В 12:30 мати все ж відпустила сина, а жіночки влаштували таку собі вечірку з алкоголем і танцями. Повернувшись додому о 20:50, вона не виявила слідів перебування Марка у будинку. Це означало, що після того, як вони розпрощалися, хлопчик додому так і не повернувся. О 22:00 Рут телефонує в 911, і опис Марка Стебінса потрапляє у поліцейське радіо Ферндейла. Зник 12-річний хлопчик, зріст приблизно 1,50 м, рудувате волосся, блакитні очі. 19 лютого його тіло буде знайдено в кучугурі на парковці біля офісної будівлі. Розтин показав, що Марк загинув в результаті асфіксії. На його зап'ястях збереглися сліди від мотузки. Хлопчика розбестили ще за життя. Весь його одяг був випраний, а тіло ретельно вимито. Єдиною зачіпкою було біле волокно тваринного походження, схоже на собачу шерсть. Марк отримав сильний удар у потилицю, але на його одязі не було крові. Слідство зайшло в глухий кут. Наступні 10 місяців виявилися лякаючи тихими. Проте за 3 ночі до Різдва монстр знову вийшов на полювання. Печиво. Ось чому 12-річна Джил і Керол Робінсон сварилися у той злощасний вечір. Мати хотіла, щоб дівчинка приготувала печиво на вечерю. Джил хотіла дивитися телевізор. Сита лайкою по горло, мати крикнула «Забирайся!».
Дівчинка так і зробила. Вона закинула в рюкзак гребінь, ковдру, дві книги і трохи нижньої білизни. Сіла на велосипед і поїхала, зникаючи у темряві. Лише через добу мати звернулася до поліції. Велосипед дівчинки буде знайдено в той же день за магазином товарів для хобі на головній вулиці міста. Проте саму Джил не шукали 2 доби. Причина такої байдужості полягала в тому, що в поліцейських зведеннях Джил Робінсон проходила з позначкою «втекла з дому». Американські правоохоронці називають таких людей добровольними втікачами, зникнення яких не пов'язане з криміналом. Тіло дівчинки буде знайдено вранці 26 грудня в кучугурі на узбіччі шосе. Зовсім неподалік знаходилася будівля управління поліції. Фактично, тіло було видно з вікон кабінету другого поверху. У звичайні дні рух по трасі був досить інтенсивним, тому було важко уявити, щоб злочинець міг зупинити машину посеред проїжджої частини, не привертаючи до себе увагу. Проте на руку вбивці спрацювала природна стихія. Цієї ночі на місто обрушився потужний циклон, і сильно завантажена у звичайні дні траса виявилася пустелею. Дівчинка загинула в результаті вогнепального поранення. Вона була повністю одягнена. Її тіло було так само ідеально вимито, одяг випрано і випрасувано. На куртці були білі волоски тваринного походження. Злочинець явно планував вбивство завчасно. Одягнувши рюкзак, Джил відійшла від автомобіля. Скоріш за все, зловмисник її гукнув, а коли вона повернулася, зробив постріл з дробовика. Однак у справі Джил був ще один аспект. Минулого року дівчинку відправили до психотерапевта, тому що у Джил були нав'язливі думки, що невідомий чоловік може вистрілити їй в обличчя. Однак на той час поліція не виявила жодного зв'язку між смертями Марка Стебінса та Джил Робінсон. У неділю, 2 січня 77-го року, 10-річна Крістін Міхеліч пішла до магазину 7-Eleven біля свого будинку в Берклі, штат Мічиган, щоб купити популярний підлітковий журнал. Її мати заявила про її зникнення 3 години по тому. Через 19 днів, 21 січня, її тіло знайшли в засніженій придорожній канаві у Франклін-Віллідж. Як і Марк, дівчинка загинула в результаті механічної асфіксії. Тіло Крістін було так само ідеально вимито, одяг випрано і випрасувано. На її куртці були білі ворсинки тваринного походження, а на блузці дві людські волосини. Лише після смерті Крістін Міхеліч поліція зрозуміла, що має справу з серійним вбивцею. Для розслідування цієї справи у 77-му році була створена спеціальна оперативна група. Дитячі майданчики спорожніли, двері замкнулися на декілька замків, запанувала паніка.
Було 16 березня 77-го року, і Кеті Кінг думала про Джері Льюїса, знаменитого короля комедії. Найстаршій з чотирьох дітей Кеті було 17 років. Вдома були лише вона та Тім, її молодший брат. Кеті сіла на диван у вітальні і застібнула ремінець на взутті. Тімоті увійшов до кімнати, одягнений у свою улюблену червону куртку Бірмінгемської хокейної ліги та зелені вельветові штани. Тім попросив у неї трохи грошей, щоб купити батончик в аптеці Хантер Мейпл за 4 квартали від їхнього будинку. Кеті піде ще до того, як він мав повернутися. Додому вона приїхала у 2:30 ночі. У будинку горіло все світло, а на протилежному боці дороги стояла поліцейська машина. Кеті була останньою надією для батьків. Вони сподівалися, що Тім був з нею. Зникнення Тіма було дуже схоже на зникнення трьох інших дітей. У вівторок ввечері, 22 березня 77-го року, через 6 днів після викрадення, Кеті дивилася телевізор. Внизу екрану з'явилося екстрене повідомлення. Тіло розшукуваного хлопчика знайдено в придорожній канаві. Час на мить зупинився. Ніхто не дихав. Батько Кеті вилетів зі своєї спальні, почувши повідомлення по радіо. Сусіди вибігли з будинку. Всі були шоковані. Незабаром після того, як на місце події викликали поліцію, сніг навколо нього був витоптаний десятками ніг. Місце, колись м'яке і біле під його тілом, незабаром перетворилося на брудне місиво. Причиною загибелі була механічна асфіксія. Розтин показав, що над хлопчиком познущалися ще за життя. Вміст шлунку виявив, що останнім прийомом їжі була його улюблена курка KFC, яку він їв приблизно за півгодини до трагедії. Його одяг був чистий та випрасуваний, нігті підстрижені та ідеально вимиті, волосся акуратно причесане. В кишені його куртки лежали кістки від курячих крилець. Цей вчинок схожий на ритуал смертної кари у в'язниці, коли смертник має можливість замовити улюблену страву для останньої трапези. Незважаючи на те, що злочинець намагався не залишити доказів, на куртці хлопчика залишилися ворсинки від меблевої оббивки та біла собача шерсть. На носовій хусті та нижній білизні було знайдено дві людські волосини, які не належали Тімоті Кінгу. За кілька днів до похорону Кеті з другом і колегою батька об'їздили все місто в пошуках світло-блакитного спортивного костюма, про який так мріяв хлопчик. Кеті дивилася на брата і думала, що він виглядає набагато більшим, хоча в 11 років Тім був дуже маленьким для свого віку. Після розтину тіло було дуже набряклим. Вона помітила весь макіяж і наскільки штучним він виглядав на його маленькому обличчі.
Ліва сторона його чола була вкрита синцями, які залишилися від смертельного удару. Тім був одягнений у світло-блакитний костюм. Друг батька не здавався і об'їздив весь Детройт, і нарешті він його знайшов. Поліція і сім'я домовилися про похорон в закритій труні. Ходили зловісні чутки, що на тілі Джил Робінсон були знайдені листівки з похорону Марка Стебінса, а фото Джил і Марка були знайдені на тілі Крістін Міхеліч. Поліція встановила спостереження, щоб сфотографувати всіх присутніх на церковній службі та в похоронному бюро. Коли члени сім'ї приїхали додому, вони повільно усвідомили, що в їхньому будинку не було ні поліцейських, ні сусідів, ні репортерів. Вони залишились наодинці. Протягом наступного тижня вони постійно прокручували в голові спогади про Тіма, знову і знову сподіваючись, що краєм ока побачать, як він їде на скейті чи дивиться свій улюблений серіал. Минали зимові місяці, сніг танув, вони повільно пристосовувалися до нового життя. Схожість цих справ полягає в тому, що четверо дітей були викрадені або в неділю вдень, або в середу ввечері в передмісті округу Окленд. Під час перебування в полоні їх викупали, підстригли нігті та випрали одяг. Марка і Тіма неодноразово гвалтували, а дівчат – ні. Вік усіх чотирьох жертв коливався в межах від 10 до 12 років. Діти були живі від 3 до 19 діб, а значить, убивця мав у своєму розпорядженні усі умови для їхнього таємного утримання. Швидше за все, це був відокремлений житловий будинок. Вважається, що місце роботи маніяка дозволяло йому викликати довіру у дітей. Він міг бути поліцейським, лікарем або навіть священником. Всі діти були викрадені на автостоянках або поблизу них, і здавалося, що вони йшли за своїм викрадачем майже добровільно. Відповідно до теорії, після того, як купання було завершено, вбивця з рушником підходив до дитини ззаду. Рушник притискав їхню руку до боків, а рука вбивці закривала їхні носи та роти. Поліція отримала інформацію від жінки, яка була на парковці біля аптеки Хантер Мейпл, і бачила хлопчика, схожого на Тіма, який розмовляв з невідомим чоловіком. Йому було від 20 до 30 років, каштанове волосся, густі бакенбарди. Він був схожий на незліченну кількість молодих білих чоловіків, які жили в США в 70-х роках. Він був одягнений у пальто та темні штани. Дивним є те, що скетч розшукуваного чоловіка змінювався тричі, причому поліцейський малюнок не видозмінювався або уточнювався, а повністю змінювався. Цікаво й те, що поліція ніколи не оголошувала, що один з них застарів або неточний. Всі три скетча вважалися однаково достовірними, при тому, що між собою вони майже не мали нічого спільного. Найбільш цінною деталлю був його автомобіль – синій гремлін з білими смугами. В окрузі Окленд було зареєстровано близько 200 гремлінів, і поліція поспілкувалася майже з кожним власником.
Напруга в окрузі Окленд збільшувалася з кожним днем. Батьки почали відвозити дітей до школи. Водії автобусів відпускали дітей тільки якщо їхні батьки чекали на зупинках. Якщо учні ходили до школи пішки, то робили це групами під пильним оком сусідів. Поліція була завалена дзвінками, що вели в нікуди. Полювання на блакитного гремліна також зійшло на нівець. Оперативна група з понад 200 детективів спробувала багато різних тактик. Випадкові обшуки автомобілів, стеження в гей-барах по всьому Детройту, тиск на поліцейських стукачів і інформаторів про будь-яку інформацію про вбивства в окрузі Окленд. Приблизно в ці ж дні, у січні, поліція штату Мічиган отримала наведення на широко відомого у вузьких колах розбещувача неповнолітніх. У будинку біля озера Ес, розташованого на півночі від Детройту, була помічена група оголених підлітків у компанії старших чоловіків. Цей маєток належав одному з найзаможніших жителів Мічигану Говарду Лі Бушу. Це був не просто мільйонер та шановна людина. Він був фінансовим директором General Motors та без перебільшення входив до так званої еліти США. Сам Говард Буш у цікавості до неповнолітніх помічений не був, на відміну від свого 26-річного сина Крістофера, який володів рестораном у містечку Альма на заході Детройта. У нього був синій «Шевроле Вега» з білою смугою, автомобіль дуже схожий на Гремліна. Під час огляду маєтку правоохоронці виявили понад 4000 знімків та більше 50 аматорських кіноплівок еротичного змісту за участі неповнолітніх. Довелося досить довго встановлювати особистості учасників матеріалів, однак всі вони були живі. Крістофера Буша та його друга Грегорі Гріна поліція затримала як підозрюваних. Обидва чоловіка мали список звинувачень у злочинній сексуальній поведінці. Останнім відомим злочином Гріна було розбещення і придушення хлопчика, непритомне тіло якого він залишив біля входу у відділення невідкладної допомоги. Хлопчик вижив і впізнав Гріна в поліції. Тоді він відбув свій термін у психіатричній лікарні в Каліфорнії, ніколи не відбуваючи тюремного ув'язнення. Коли Грін повернувся додому, він продовжив здійснювати акти злочинної сексуальної поведінки. Після вбивства Марка Стебінса поліція допитала Гріна, і саме тоді він розповів, що саме Крістофер Буш убив Марка Стебінса. Це було у справі Гріна, однак ця заява пішла в нікуди, оскільки поліція з невідомих причин не допитувала Буша. Колишній співкамерник Гріна розповів, що той одного разу йому погрожував, сказавши, що оскільки він вбивав дітей, то без зайвих проблем вб'є його.
Пізніше детективи поговорили з рідним братом Гріна, який повідомив, що Грегорі і Буш періодично зупинялися в будинку їхнього батька у Флінті. Хоча Грін і Буш проводили багато часу разом, брат не міг стверджувати, чи мали ці двоє сексуальні стосунки. Тривожним був і той факт, що Грін побудував у їхньому будинку у Флінті потаємну кімнату, яка була абсолютно непомітною для ока. Грін і Буш періодично зупинялися у цьому будинку. Іноді з ними був 14-річний Вінсент Ганнелс, якого вони зачиняли в потаємній кімнаті. Батько Гріна ніколи не чув про хлопця. Брат, знову ж таки, не міг стверджувати, чи були сексуальні стосунки між хлопчиком і Гріном або Бушем. Він сказав детективу, що таємна кімната була так добре захована, що навіть теперішні власники не знають про її існування. Грегорі Грін помер у в'язниці в середині 90-х років. Він відбував довічне ув'язнення за звинуваченням у злочинній сексуальній поведінці. З Крістофером Бушем було трохи складніше. Проблема полягала в грошах. У Гріна їх не було, а у Буша їх було вдосталь. У той час, як файли Гріна були розкидані по всьому Мічигану, файли на Буша були або знищені, або загублені. Буш ніколи не сидів у в'язниці за жоден із своїх злочинів. Злочинець з грошима може бути набагато небезпечнішим, ніж злочинець без них. Детективи розшукали двох племінників Буша. Обидва чоловіки розказали, що, коли були дітьми, Крістофер їх розбещував. Їхній дідусь залагоджував усі сімейні проблеми. Їхня бабуся, Еліс, просила свого водія відвозити її до будинків, де жили жертви домагань Крістофера. Вона виписувала їм чеки, щоб вони не зверталися до поліції. Жоден з племінників не мав теплих спогадів про свого покійного дядька чи дідуся з бабусею. Неможливо не відзначити і те, що у Бушів був маленький білий Вест Хайленд Вайт Тер'єр, якого вони привезли до Мічигану з Шотландії. Поки його батьки жили за кордоном, Крістофер залишався з собакою в родинному будинку в містечку Блумфілд. Забігаючи наперед, скажу, через 2 роки життя Крістофера Буша закінчилося дуже дивним чином. У листопаді 78-го року його знайшли мертвим у будинку в Блумфілді. Слідчі визнали смерть самогубством внаслідок вогнепального поранення, хоча на його руках не було слідів від вогнепальної зброї. Під час обшуку будинку Буша було виявлено жахливий малюнок дитини, яка нагадувала жертву Марка Стебінса. Серія масових убивств у 70-х роках, деякі з яких були більш відомі за інші, вразила країну. Вбивця Зодіак і вбивства Чарльза Менсона все ще не забулися, а вбивства сина Сема і нерозкриті безчинства Теда Банді відбувалися в той самий час, що й вбивства дітей в окрузі Окленд.
Цільова група зробила неймовірний обсяг аналітичної роботи. Всіх сексуальних злочинців, що проживали в Детройті та його передмістях, допитували. Їхні будинки та автомобілі ретельно оглядалися. Деякі у примусовому порядку проходили тестування поліграфом. У 77-му році увага поліції була прикута до Арчібальда Слоуна, рецидивіста та розбещувача неповнолітніх. У 75-му році він володів синім понтіаком з білими смугами, який виглядав точнісінько як автомобіль, на якому, ймовірно, роз'їжджав викрадач Тімоті Кінга. Автомобіль Слоуна перевірили за всіма правилами криміналістики, але підозрілих доказів виявлено не було. Тоді Арчибальда відпустили, а ось пакетик зі сміттям, який пилосос зняв з оббивки салону, детективи долучили до справи. Але про це трохи пізніше. Цільова група розформувалася у грудні 78-го року, а розслідування зупинилося на 27 довгих років. Після відновлення справи поліція надіслала докази до лабораторії ФБР у Квантіко. Вони змогли успішно провести повторне сканування волосся, волокон килима та одягу на предмет виявлення ДНК. Використовуючи сучасні криміналістичні прилади, криміналісти-генетики дійшли висновку, що на речах Марка Стебінса, Джил Робінсон, Крістін Міхеліч і Тімоті Кінга була присутня ДНК чотирьох різних людей. Шляхом порівняння ДНК з вже існуючою базою злочинців вдалося знайти дві відповідності. Це були добре відомі поліції розбещувачі неповнолітніх Тод Варжечі та Джон Макрей. Але у червні 2005 року Джон Макрей помер у в'язниці буквально за тиждень до запланованого допиту. Тода Варжечі шукали кілька місяців і знайшли його в місті Остін, штат Техас. Але був один нюанс – він був повішений. Оскільки тіло Буша було кремоване, поліція не мала його ДНК. Оскільки Чарльз – єдиний живий родич Крістофера, нью-йоркський відділ ФБР взяв у нього зразок мазка щоки у квітні 2008 року. На сьогоднішній день жодне волосся, знайдене на тілі дітей, не збігається з ДНК Чарльза Буша. Волокна килима, знайдені на кожній дитині, були повторно відскановані у 2005 році. Однак волокна знаходяться десь у лабораторії ФБР у Квантіко, і ніхто не зміг їх повернути до штаб-квартири оперативної групи. А собача шерсть все ще не була досліджена. Однак у липні 2012 року розслідування повідомило про нове сенсаційне відкриття. При повторному вивченні доказів виявилося, що волосся, зібране в автомобілі Арчибальда Слоуна, належало двом загиблим хлопчикам – Марку Стебінсу і Тімоті Кінгу. Арчибальд все ще живий і з 1983 року відбуває довічне ув'язнення по іншій справі.